Вітаю, друзі! Сьогоднішній випуск хочу присвятити людям, без яких неможливо побудувати нічого. Від слова абсолютно нічого. Це ключові гравці у будь-якій індустрії – будівельній, військовій і навіть кримінальній. Мова піде про бригадирів. Щоб обіймати таку посаду, не обов'язково мати фахову освіту. Достатньо мати навички лідера, бажання навчатися будь-чому і у будь-якому віці та купу усіляких можливостей, в яких треба себе проявити. Це і вміння комунікувати з людьми, мати сталевий характер. А якщо ти знаходишся в іншій країні, то обов'язково треба знати мову тієї країни, в якій знаходишся. А ще на долю бригадирів випадає щастя знати про майже усі труднощі у родині кожного працівника, який з ним працює. Це вам не аби що вислухав, як пересічний перехожий, і забув, а треба відповідно реагувати. Чи то захворіла дитина, чи зрадила дружина, або навпаки. І твій підлеглий з легкістю і з важким серцем іде у алкогольний вирій. А якщо таких одразу декілька у твоєму підпорядкуванні, а у тебе виконання робіт у самому розпалу, і втратити зараз навіть одного працівника буде дуже важко, і це відгукнеться на всю бригаду. А ще як сам маєш деякі труднощі у родині, то мимоволі й самому захочеться зазирнути в чарку. Але ні, такого бути не може. Якщо ти обрав цей шлях, ти взірець для оточуючих тебе людей. На тебе покладає надії керівництво. Ти не маєш права проявити слабкість, тому що тебе попросту перестануть поважати. І все те, до чого ти йшов роками, зламається. І сьогодні вашій увазі хочу представити наших, не побоюся цього слова, незламних бригадирів. Знайомтесь, це Михайло Ковальчук, один з найдосвідчених працівників будівельної компанії HL VOLHMAR. Займає посаду керівника відділу риштування. Має у своєму підпорядкуванні у різні часи до двадцяти осіб. Роботу свою знає на відмінно, виконує з легкістю, адже завжди готовий до будь-яких змін та нових випробувань. Має великий авторитет серед своїх працівників та являється одним з найбажаючих лідерів, до якого люди просяться у бригаду. Міша, взагалі, що будується таке? Що, що ви?
То будують з такі збірники по-польськи на паливо. От, досить великий об'єм. тридцять, по-моєму, тридцять дві Тисячі метрів кубічних.
Ага.
От. Ну і ми робимо під фасад, під малювання, всередину внутрянку робимо рештування і між плащами, бо в них стіни йдуть подвійні. Зараз якраз фінальна стадія, помальований збірник. І ми стараємося розібрати так, щоб, цей, щоб не пошкодити фарбу. З крана то не можна зробити. Так що вручну, нашими сильними руками.
Угу.
Ну, в загальному така наша робота. Монтаж, демонтаж, поприбирати, перевести. І на черзі наступний такий збірник до малювання. Так що закрес праць юж відомий.
І це ваш такий склад.
Складаємо це все до висновку. Матеріал їхній, Г Ф М, але склад наш. Фактично, така наша вся робота. Робимо, до речі, якщо фільмуєш, то скажу тобі зразу, що на такі он манітки, як їде наша, можна підняти камеру вище, показати. Ну, на них на всі потрібні управління до її, ну, до, це, до керування такою маніткою. І ми теж їх робимо, ці школення. Наприклад, зараз у нас троє хлопців будуть мати екзамен шостого червня. От, можливо, теж покажемо, що там буде відбуватися. І робимо школення на безпосередньо монта-, монтажника, який монтує дану рештовку. От, наприклад, той хлопчина, що зверху, вже, наприклад, по всіх нормах польського законодавства має право монтувати, демонтувати, бо він має управління. Ті хлопці, які приїжджають перші рази, або, наприклад, перший час тільки працюють, то вони, ну, йдуть як помічник монтера. І помічник безпосередньо не має права, наприклад, монтувати рештування, якщо немає когось з бригадирів або монтера. Він може стояти на помпі, подавати матеріал, підвоз, підносити там, наприклад, вручну, наприклад, або на перших етажах будувати там, де вже загороджено, але, наприклад, якийсь верх.
Ну, одним словом, помічник.
От. Я, він на то він і помічник. А вже безпосередньо монтер і бригадир відповідає за всю їхню безпеку, плюс за те, як стоїть рештування.
Ну, здав екзамени, маю управління.
Так, так, все, все стандартно.
Відповідальний, одним словом.
Уже треба шукати особ відповідальних до цього, які серйозніше підходять.
Угу.
В принципі, багато приїжджає хлопців такі, що намірені, там, націлені на результат і цей. І хочуть, наприклад, на довший період оставатися. Вони собі планують, наприклад, роблять ті управління і на вузькі відлові, роблять управління на монтера, наприклад. Дивляться просто ширше. Бачать, що, наприклад, маючи, наприклад, додатково якісь навики і документи, то можуть заробляти більше. І стараються так само поробити ті екзамени.
Міш, скажи, будь ласка, в Україні чим ти займався до роботи в Польщі?
О, в Україні були доб...
Ну, переважно.
Мої, мої часи були в Україні дуже добрі. <laughs> На жаль, вони з війною ще навіть і до війни змінилися. От, і я був торговим агентом, таксував, був керівником в кафе, різні посади займав, наприклад. Але фізичної роботи як такої, наприклад, там на будові чи, наприклад, Ну, щось, щось би, що до, якісь, якось, якісь дотичні були б до будови, в мене нічого не було. Наприклад, досвіду не мав, приїхав, взагалі навіть не знав, як болгарку круга заложити на болгарці. Але поробив тут перший рік монтерами з хлопцями, були на електростанціях, були на різних заводах, на копальнях. Досвіду набираєшся миттєво.
При бажанні.
То при бажанні, якщо є бажання, то дуже швидко, наприклад. Багато хто хоче пояснити, наприклад, такий бар'єр невеликий був з мовою, але раджу всім, хто, наприклад, перший раз там їде, то хоча б певні такі слова зразу, ну, зразу вивчить для себе, щоб, наприклад, комунікацію можна було легко навести, бо то відчувається і ціниться в роботі, наприклад, коли не треба там додаткова людина, щоб тобі щось пояснити. От. Дуже багато, наприклад, хлопців приїжджає, які, ну, реально заряджені на роботу і працюють. От я працюю, працюю з Г Ф М і фірмом зараз, не хлопці, наприклад, навіть я, що я вже там роблю арештування шість років, то я теж в них вчусь, наприклад, поступово, бо вони, наприклад, досвіду фірма виключно арештуванням займається, і досвіду вони мають дуже багато. От, і через то цей, через то, наприклад, для нас це як додатковий, наприклад, такий крок по розвитку. От, з ними співпрацювати нормально, вони мають, роботи мають дуже багато, якщо чесно. Пропонують і по дванадцять годин робити, хочеш, виходиш в суботу-неділю навіть. Наприклад, такий період, як весна, літо і осінь, то роботи дуже багато, наприклад, ти можеш робити нон-стоп. Друга справа, що та, часом треба собі давати якийсь день, там, два на відпочинок, суботу-неділю брати, наприклад. Але при бажанні можна працювати по дванадцять годин, наприклад, сім днів в тиждень, якщо хочеш, ну, або шість.
Угу.
От, в середньому робимо там по десять годин, дванадцять, от в такий графік.
Міш, скажи, будь ласка, ну як скільки часу працюєш вже в HL VOLHMAR?
Ой, фірма HL VOLHMAR вже шість років, понад шість років працює. Час летить швидко. Їхав на півроку, справи поправить. <laughs> Сьомий рік в Польщі.
Як і, як і більшість з нас, так.
От.
І
Але робити можна. Навіть, я тобі скажу, можна будувати кар'єру в нашій фірмі. І те, що ми працюємо по стільки років на одному місці, то вже показує те, що варто приділити тому увагу, наприклад, і можна працювати сміло. Я вже безпосередньо тут досить довгий час. За той час був і монтером, і, наприклад, сам фізично працював, потім став бригадиром вже на протязі останніх п'яти, п'яти з половиною навіть років. От, а потім перейшов на відділ арештування, і вже тут безпосередньо був бригадиром. Десь, десь півтора року в мене зійшло, чи там рік трошки, і рік і трошки. От. Але, чесно кажучи, не жалію, наприклад, є варіанти розвитку, є варіанти, куди ще можна скерувати свої зусилля, можна вчитися завжди. От. Є куди розвиватися. Хлопці теж, наприклад, ті, хто наші приїжджають, наприклад, зі мною працюють, по, ну, не, Дехто, наприклад, Саша Палаш, якщо там брали в нього інтерв'ю, то це він робить там зі мною на арештування від початку то більше п'яти років, вже безпосередньо на арештування.
Угу.
От. І так само, наприклад, даємо можливість їм теж стати бригадирами. І Рома Гришин там будував самого, ну, демонтував арештування з самого верху. То, наприклад, якщо починали так, що я був і, наприклад, бригадиром, і в мене було там три-чотири людини, ну то зараз Саша бригадир в своїй бригаді, там три-чотири людини має, Рома має трьох, я там маю чотирьох, п'ять. Ну, в середньому десь отак. Фактично вже зараз за той період є три бригадира безпосередньо на арештування. Я думаю, що це тільки початок, так що йти є куди, наприклад. Тільки робота, да, розвиток буде.
Розвиток є.
От. Хто ж його зробить, як не ми.
Ну,
От, для себе ж стараємося. Да, роботу можна вибрати, поміняти, але чесно скажу з свого досвіду, що, наприклад, чим частіше переїжджаєш, тим більше, наприклад, все починаєш заново, заново, заново. Да, можеш знайти так.
більше втрачаєш.
Можна знайти ставку більшу, можна знайти там якісь легші варіанти роботи. Але в загальному, якщо порахувати, скільки ти то на то часу потратив, чекав документи, переїжджав, наприклад, нерви, житло шукаєш кожен раз інше, або не знаєш, що там, де тобі попаде. Ну так ти собі робиш стабільно. Маєш своє, наприклад, житло. Я безпосередньо знімаю мешкання, наприклад, сам собі, наприклад, переїхав сюди з сім'єю, в Ченстохову вже три роки тут. От, так що, наприклад, проблем з тим немає. Дружина теж працює, діти в садку, наприклад, якби побут облаштувався повністю. От, і на рахунок цього взагалі немає ніяких моментів. Головне знати, що хотіти. І все. <laughs>
Друзі, на сьогодні це все. Побачимось з вами у другій частині про наступного бригадира. Не забувайте ставити вподобайку та підписатися на наш канал. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі!